Календар професійних свят сповіщає про те, що прийдешні вихідні принесуть із собою особливе для мешканців Горішньоплавнівської громади свято. На 16 липня цьогоріч припадає День працівників та працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості. Місто, яке має три металургійні гіганти, завжди гучно відзначало цей день. Розпочата майже півтора роки тому повномасштабна війна і трагічні події, які несе вона із собою, не дають морального права влаштовувати гучні і масштабні урочистості. Не на часі. Та все ж керівництво компанії «Ferrexpo» вважає за необхідне підтримувати і заохочувати працівників, які мають високі показники в роботі і є взірцем для інших своїх колег. Тому у вузькому колі співробітників віншують тих, хто цього заслуговує. 11 липня урочистості відбулись у ливарно-механічному цеху. Із вітальною промовою до присутніх на заході звернувся Микола Жовтяк, начальник цеху.
Ливарно-механічний цех завжди був невід'ємною частиною нашого комбіната, і, як ми не раз доводили, ми завжди готові прийти на допомогу, незважаючи на час і обставини, які нас до цього примусюють. Основною перевагою нашого цеха це є колектив, це люди, які в нас працюють і які виконують свою роботу. Тому ще раз вам всім щиро дякую. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, побажати здоров'я вашим рідним, близьким людям, побажати мирного неба і скорішої перемоги. Дякую вам велике за вашу роботу.
Почесним гостем урочистого зібрання став Сергій Канарський, директор з виробництва компанії «Ferrexpo». Він наголосив, що ЛМЦ цілком закономірно одним із перших приймає вітання з нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості, адже саме цей цех об'єднує усі інші цехи комбінату і завжди надає їм необхідну допомогу.
Всіх щиро вітаю з святом. Желаю вам усім скоріше нашої перемоги, здоров'я, щоб вдома злагода була, ну, зарплат повишення, понятно, це ми всі хочемо. І щоб все у вас складувалось так, як вам хочеться.
Закінчивши промову, Сергій Канарський перейшов до церемонії нагородження подяками і грамотами адміністрації підприємства кращих працівників ЛМЦ, тобто тих, кому вдалося досягти значних результатів у своїй професійній діяльності. Відзнаку «Твоя надія, комбінате» отримав молодий, проте перспективний фахівець Олександр Ляшенко. Алею слави ЛМЦ 2023 року представлятиме світлина Віктора Скрипки, токаря механоскладальної дільниці. Подякою правління за багаторічну сумлінну працю, а також почесним званням «Ветеран праці» відзначено Валентину Скляр, машиністку на молотах, пресах і маніпуляторах, та Валентину Буряченко, машиністку козлового крану. Спільне фотографування відзначених подяками і грамотами працівників ЛМЦ стало фінальною крапкою урочистостей.